Шановні депутати, розпочнемо.
Да. Добрий день.
Добрий день.
Розпочинаємо засідання <clears throat> постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На засідання комісії винесено 6 питань. Перше питання. Про затвердження умов продажу об'єкту малої приватизації нежилої будівлі загальною площею 73,7 метра квадратних, що розташована за адресою село Криштопівка Лозівського району Харківської області, вулиця Центральна, 30. Хто за дане рішення, щоб це питання було винесено на сесію і погодити проект рішення, винести дане питання на розгляд 79-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення.
За. Нехай будівля знайде свого господаря.
За. Прийнято. Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання. Про намір передачі комунального майна в оренду, включення об'єкту оренди до переліку першого типу та проведення аукціону на право оренди об'єкту нерухомого майна кімнати номер 14 загальною площею 19 метрів квадратних за адресою селище Близнюки, вулиця Свободи, 26. Пояснювати будемо.
Це кімнату хочуть здати в оренду, тому що є потенційні люди, які хочуть цю кімнату взяти в оренду. Стартова ціна – це 1% від балансової вартості і на срок 5 років. Балансова вартість у нас виходить 623 гривні 66 копійок. Це ціна, яку вони будуть платити за оренду цього приміщення, яке зараз стоїть і пустує.
Значить, погодити проект рішення і винести на дане питання на розгляд 79-ї сесії селищної ради, рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за дане рішення?
Мгм.
Так, слідуюче питання. Про затвердження переліку транспортних засобів, що належать до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади. Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
А що це за перелік транспортних засобів?
Все комунальне майно, яке є, воно повинно бути висвітлене.
Транспорт.
А це саме транспорт, він буде окрема ячейка, всі комунальне майно, яке знаходиться саме в транспорт, який ми вважаємо з транспортом, також буде окремий перелік, де воно вже і так внесено і буде висвітлено.
Угу.
Тобто машина, якщо з'являється, ми її додаємо перелік.
Ну, процедурне питання.
Виходить, так.
Так, хто за?
Так, за.
Погодити і винести дане питання на розгляд 79-ї сесії селищної ради і рекомендувати депутатам сесії схвалити дане рішення. Четверте питання. Про прийняття до комунальної власності Близнюківської селищної ради територіальної громади автомобіля Ford та доповнення переліку транспортних засобів, що належать до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади.
Цей автотранспортний засіб був отриманий Близнюківською селищною радою в реалізації проєкту «Авто для незламних».
Що це за автомобіль? Ага.
Угу.
Це авто для маломобільних груп населення.
Ага, бачу. Угу.
Ви всі бачили оголошення, що ми його отримали, всі бачили фотки. Зараз його потрібно приймати на наш баланс, передавати потім далі, ну, щоб його можна вже офіційно було зареєструвати в МРЕО, отримати номерні знаки і повну власність використовувати так за потребою в нашій громаді.
За призначенням, так.
Так, хто за, щоб дане питання одноголосно, щоб дане питання розглянули на 79-й сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення.
Мгм.
П'яте питання про доповнення переліку повноважень щодо управління майном, яке належить до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади, переданих виконавчому комітету Близнюківської селищної ради.
Це саме про використання майна, яке отримується Близнюківською селищною радою. Це благодійна допомога, гуманітарна допомога, все окрім нерухомого майна.
Угу.
Все інше можна буде використовувати, ну, не використовувати, приймати виконкомом, так його назвати.
Угу. Угу.
Це процедура, да.
Ну, мається на увазі, які цілі, з яким.
Використання і все інше.
Так. Все зрозуміло.
Так, хто за дане рішення? Значить, винести дане питання на розгляд 79-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. І останнє запитання про створення добровільної пожежної команди. Це Олексій Миколайович.
Олексій Миколайович, заступник селищного голови, доповідає по цьому питанню.
Мгм. За результатами перевірки роботи місцевої пожежної охорони представниками Лозівського районного управління Головного управління ДСНС у Харківській області надано висновки щодо неефективності роботи місцевої пожежної охорони у громаді. Також запропоновано більш оптимальну дієву модель в плані управління наявним майном та коштами, ефективніший в реагуванні на надзвичайні події та залучення добровольців, в свою чергу, менш витратний для місцевого бюджету, а саме створення у складі діючого комунального підприємства структурного підрозділу без статусу юридичної особи. На відміну від моделі МПО, перевага цієї моделі полягає в тому, що <clears throat> до складу відокремленого підрозділу будуть входити суто члени ДПК. Вони не мають цілодобово чергувати, як це роблять професійні пожежні, повинні йти з основного місця роботи, але мають техніку, спецодяг та спеціальні знання для оперативного реагування на надзвичайні ситуації.
Одночасно частина з них може бути працівниками комунального підприємства, водіями, там, робітниками і так далі. Тобто отримати зарплату, забезпечувати функцію цілодобового чергування, збереження і підтримання майна, техніки і обладнання в стані готовності, до реагування на надзвичайні ситуації. <clears throat> І головне функцію керівництва гасіння пожеж. От. Тому пропонується <clears throat> за результатами цих перевірок, рекомендацій, до речі, які розглянули на комісії ТЕБ ТНС, де було прийнято рішення змінити модель на більш ефективну в нашій ситуації і утворити структурний пожежно-рятувальний підрозділ підприємства «Добровільна пожежна команда Близнюківського комунального підприємства «Комунальник».
Мгм.
Рішення пропонується
Так.
Питання.
Прошу голосувати.
до розгляду.
Хто за те, щоб погодити дане рішення і винести дане питання на розгляд 79-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Так, рішення приймається одноголосно. Дякую за роботу комісії.
Дякую.
Склад комісії. Воронкін Олександр Олександрович відсутній, Ковалевська Наталія Володимирівна присутня, Мисак Тетяна Василівна присутня, Аніскін Олександр Олександрович присутній. Рішення всі прийняті. Дякую за роботу.
Дякую.
Дякую.